Виконуємо номер 3.10 із підручника «Алгебра 8» та номер 3.10 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Виконайте дію. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали без змін, чисельники віднімаємо і 25 подамо зразу як 5 у квадраті. Розкладаємо чисельник на множники. У нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. І тепер скорочуємо многочлен різниця х і 5 і многочлен різниця х і 5. Отримаємо сума х і 5. Знов віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. 36 подамо зразу як 6 у квадраті. Чисельники віднімаємо, знаменник переписуємо без змін. У нас є різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, але спочатку давайте винесемо знак мінус за дужки. Тоді знаки доданків в дужках змінюються на протилежні. А от тепер уже застосуємо формулу різниця квадратів. Отримаємо добуток різниці цих виразів на їх суму. І в знаменнику. І тепер скорочуємо на многочлен y додати 6. Отримаємо, внесемо мінус, мінус y додати 6. Третє завдання. Додаємо два дроби з однаковими знаменниками. В чисельники додаємо, знаменники переписуємо без змін. 9 подамо як 3 у квадраті. Зводимо подібні доданки. Мінус 6, мінус 3 додати 6. Це буде 3. Маємо х додати 3 в чисельнику, а в знаменнику різниця квадратів подамо як добуток різниці цих виразів на їх суму. І тепер скорочуємо на многочлен х додати 3. В чисельнику маємо 1, в знаменнику різницю х і 3. Четверте завдання також у нас однакові знаменники. Віднімаємо тепер, знаменник переписали, а чисельники віднімаємо. Від'ємник беремо в дужки, бо віднімаємо многочлен. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус.
Знаки доданки в дужках змінюємо на протилежне. А в знаменнику подамо різницю квадратів як добуток різниці цих виразів на їх суму. Зводимо подібні доданки. 7а мінус 7b переписали. А мінус 1 додати 1 буде 0. І тепер в чисельнику виносимо 7 за дужки. В дужках отримаємо суму А і, різницю А і Б. А знаменник переписали. І тепер будемо скорочувати. Скорочуємо на різницю А і Б. В чисельнику буде 7, в знаменнику сума А і Б. П'яте завдання. Додаємо два дроби з однаковими знаменниками. Знаменник переписали, а чисельники додаємо. І зводимо подібні доданки. 2х плюс х це буде 3х. Y відняти 4y буде мінус 3y. Знаменник переписали. Подамо квадрат різниці як добуток двох однакових множників. І тепер в чисельнику виносимо 3 спільний множник за дужки і будемо скорочувати. Ой, мінус у нас був, мінус у нас. На різницю х і y. Отримаємо в чисельнику 3, в знаменнику різниця х і y. І шосте останнє завдання. У нас знову однакові знаменники. Віднімаємо чисельники, другий многочлен від'ємник беремо дужки, знаменник переписали. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаменник переписали. Перепишемо квадрат суми як добуток двох однакових множників. І тепер зводимо подібні доданки. 9m відняти m, це буде 8m. 5m плюс 5n плюс 3n, це буде 8n. Винесемо чисельнику спільний множник 8 за дужки. Отримаємо суму m і n. І будемо скорочувати на суму m і n. Отримаємо чисельнику 8, знаменнику сума m і n. Номер 3.10 із підручника Алгебра 8 та номер 3.10 з підручника Математика 8 виконано.